І це все так просто? Ти кажеш мені, Михайло, що йдеш від мене? Оксана не чулася від розпачу. Вона не могла повірити, що чоловік, з яким вони прожили двадцять п'ять років, просто збирає речі і йде від неї. Оксана біля Михайла завжди почувалася щасливою. Він був знаним підприємцем в їхньому містечку, гроші заробити вмів, і дружину, і двох доньок він повністю усім забезпечив, то й навіть не доводилося працювати. Будинок у них був великий, в ньому вони й жили. А кожній доньці чоловік завбачливо купив по квартирі. Дівчата самі собі вибрали житло, взяли хороші квартири у престижному районі, бо знали, що батько для них не поскупиться. Михайло любив свою дружину, доньок любив, заради них він багато працював. Рік тому на роботі він відчув, що йому раптово стало зле, і після цього його забрала швидка. Лікарі порадили чоловікові менше працювати і більше себе берегти, тож запропонували для початку поїхати в санаторій. Михайло знехотя погодився, бо він не міг надовго залишити роботу, але довелося трохи відпочити, щоб з новими силами приступити до нових проєктів. Той відпочинок перевернув розмірене життя п'ятдесятирічного Михайла з ніг на голову. Він навіть не думав зраджувати дружині. Але там він зустрів жінку, в яку закохався, ну, з першого погляду. Лариса була на п'ятнадцять років молодшою за нього, красива така, що словами не описати, довге чорне волосся і голубі, як небо, величезні очі, які дивились так пронизливо, що Михайлу здалося, що заглядають йому в саму душу. Вони спілкувалися вечорами. Дивно, Михайло познайомився з Ларисою всього кілька днів тому, а йому здавалося, що він знає її усе своє життя. У Лариси сталося нещастя. Вони з чоловіком втратили єдиного синочка, і вона не могла вже як два роки прийти до тями. Тому родичі відправили її на відпочинок, щоб вона трохи перепочила. Вони обоє повернулись додому, кожен в свою родину, але жити таким життям, яким вони жили до того, більше не могли, бо не переставали думати одне про одного. Так і почався їхній роман. Михайло носив кохану на руках, він знову почувався двадцятирічним юнаком, здатним перевернути гори. Лариса відповідала йому взаємністю. Вперше за два роки вона змогла взяти себе в руки і зрозуміла, що життя продовжується. З чоловіком Лариса розлучилася. Хоча й не була впевнена, що Михайло так само зробить, але вона була хотіти, була, хотіла бути чесною зі своїм чоловіком, не хотіла завдавати йому болю своєю зрадою. Михайло довго думав, вагався перед тим, як зробити непростий вибір, та все ж таки вирішив піти з сім'ї, про що й оголосив Оксані. Спочатку Оксана плакала, картала чоловіка, а потім все обдумала і заспокоїлась. Михайло їй залишив будинок, пообіцяв, що буде допомагати фінансово. Адже за все своє життя Оксана ніде не працювала і не уявляє, звідки та копійка береться. А для них з Ларисою Михайло збудував ще один дуже затишний будинок. Через рік в їхній родині була радість. Лариса народила двійнят, двох хлопчиків. «Дівчата, у вас братики народилися, так що їдьте до тата і його привітайте», – сказала Оксана їхнім дочкам. Вона була впевнена, що так буде правильно. Їхні доньки мають спілкуватися із батьком, із його теперішньою дружиною, із своїми братами по батькові. Це життя.
Ворожнечею багато не досягнеш, а Оксана розуміла, що донькам ще не раз буде потрібна татова допомога, і якщо вони збережуть з ним гарні стосунки, то Михайло їм точно ні в чому ніколи не відмовить. Хтось скаже, що Оксана не має гордості, а хтось назве цю жінку мудрою. Вона не влаштовувала сцен, а спокійно все сприйняла заради того, щоб і у неї, і у її дітей було забезпечене майбутнє. А як ви вважаєте, Оксана правильно все зробила? І що б ви зробили на її місці?